Покладемо в каструлю бурячок?
Ні.
Ні, молодець, Сашунька. Так, а персик ми покладемо в каструлю?
Мам, я і так. Так.
Подивіться, який у мене батон отримався. Погляньте, яка булочка у мене отрималась.
Уба. І я.
Ось.
Давай спати. Можна піти.
Який твій улюблений овоч?
Морква. Улюблений овоч гарбуз.
Якого морква кольору?
Оранжевого.
Е, А якої форми?
Отакої.
Так, добре. А вона гладка чи колюча?
Гладка. Він твердий, солодкий і дуже твердий, і дуже, і дуже гладенький.
А що можна з моркви приготувати?
Пиріг, сік, морквяний пиріг і печиво. Ми ходили по гриби, зайчика закляв.
Заховалась
Заховались два дуби.
за.
Ми ходили.
Розгу.
Били всі гриби.
Потім.
Засміялись, потім зайчика злакали.
Де зараз знаходиться мишка?
На щастя.
Правильно, натискай. Де знаходиться?
Миша за чашкою.
Якщо стіл виготовили з скла, то він який?
П'яний.
Правильно, молодець. Якщо шафу виготовили з дерева, то вона яка?
Дерев'яний.
Молодець.
Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. А, А, У, Т, Мак.
Пу. Цвіт. Що зелене?
Травичка.
Молодець.
А тут
А баклажан якого кольору?
вже фіолетовий.
Фіолетовий.
Так, відкрилися. Добре, і ось ми потрапили в червоний замок. Тут живуть різні голосні звуки. І давайте ми з вами сьогодні вивчимо перш, ознайомимося з першим звуком.
Якщо ти із стекла. Стекла.
Якщо стілець виготовили із пластика,
У нас пластик. То Чотири. Половиною. Чотири.
Horse.
Horse.
Goat.
Goat. Молодці.
Sheep.
Sheep.
Зайчик. Hare.
Rabbit.
Вовк. Wolf.
Wolf.
Ведмідь. Bear.
Bear.
Лисичка. Fox.
Fox.
Олень. Deer.
Deer.
Єнот. Raccoon.
Raccoon.
Їжачок. Hedgehog.
Hedgehog.
Лось. Elk. Зайчик. Hare.
Rabbit.
Вовк. Wolf.
Wolf.
Monkey?
Нет.
Да, monkey. Нажимай стрілочку.
Нет.
Frog.
Cherries.
Cherry.
Banana.
Banana.
Apple.
Apple.
Grapes.
Grape.
Kiwi.
Kiwi.
Pineapple.
Pineapple.
Pear.
Pear.
Peach.
Peach.
Orange.
Orange.
Давайте порахуємо. Груш. Англійською рахуємо. Давайте.
Five.
One, two, three.
One, two, five, Carrot.
Гарбуз. Pumpkin.
Pumpkin.
Буряк. Beet.
Beet.
Цибуля. Onion.
Морква. Carrot.
Carrot.
Помідор. Tomato.
Tomato.
Картопля. Potato.
Potato.
Огірок.
Carrot.
Помідор. Tomato.
Tomato.
Картопля. Potato.
Potato.
One. Bat.
Bat. Bat. Bat.
Чорний кіт. Black cat.
Black cat. Black cat. Black
Так, павук. Spider.
Spider.
Маршируємо на місці.
Ой, это ежик.
Підкрадатись. Кожен з кроленятами.
Ми поспілкуватися.
Маю лапки, ходяча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці.
І треба таку вправу маму навчити. І
Да.
набираємо повітря. І отак.
Я.
Я.
Давай.
Так, і вчимо маму, і папу, і, і бабусю. Тепло. Легко. Мама, як павутинка, огортає своїми ручками вас. Гладить вас по спинці, по голівці, трошки колише мама.